Законодавці у Палаті представників тим часом працюють над альтернативними шляхами винести на голосування законопроект про фінансування допомоги Україні в обхід спікера. Адже сам Майк Джонсон цього робити не поспішає. Каже, що до питання Україні перейдуть лише після того, як погодять бюджет, що може статися в кінці березня. Чи вдасться Палаті представників пришвидшити схвалення законопроекту через спеціальні петиції? І як коментують законодавці обох партій перспективи погодження допомоги Україні у березні? Підсумуємо тиждень із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік напередодні заявив, що він уже зареєстрував петицію, аби винести на розгляд допомогу Україні в обхід спікера. Що це за петиція і чи може це стати ефективним шляхом погодити допомогу Україні без спікера Джонсона?
Давай почнемо з того, що зараз в Палаті представників є два законопроекти з допомогою Україні. Перший – це законопроект, який вже погодили у Сенаті, який переважна більшість демократів підтримує. І другий, відносно новий, це законопроект Брайана Фіцпатріка, республіканця, який передбачає меншу фінансову допомогу Україні і не передбачає гуманітарну допомогу Україні, але вносить деякі потреби для кордону Сполучених Штатів Америки. Загалом є кілька механізмів, щоб проголосувати ці обидва законопроекти, щоб винести їх, власне, на голосування. Це може зробити або спікер, або законодавці зберуть відповідну петицію, щоб обійти спікера і винести це на голосування самостійно. Власне, Фіцпатрік вже починає збирати підписи для відповідної петиції для свого законопроекту. Водночас демократи вважають, що сенатський законопроект має винести сам спікер, і сподіваються, що, власне, він так і зробить. Що, власне, планують робити як демократи, так і республіканці, і, власне, сам Фіцпатрік, пропоную послухати в коментарі, які вони мені дали учора.
Якщо демократи не підтримують мою петицію, то вони не підтримують Україну. Якщо ви підтримуєте Україну, ви маєте підтримувати будь-які зусилля, особливо двопартійні, спрямовані на допомогу Україні. І будь-хто, хто не підтримує це, просто грає в політику, і про це слід сказати відверто. У мене є власна петиція. Чому я маю підтримувати їхню? Якщо їхній законопроект, тобто версію Сенату, винесуть на голосування, то я його підтримаю. Але зараз їм не вистачає навіть підписів від власної партії, щоб провести цю петицію. Підписів демократів. Ви це знаєте? Тож, можливо, їм варто спочатку розібратися із цим. Бо зараз мій законопроект – це єдиний двопартійний варіант, який ми маємо.
The only one.
I think the most likely action is that we will pass the bill.
Найбільш ймовірний варіант, що ми ухвалимо законопроект у березні. Другий варіант – це спікер запропонує власний, не такий гарний для України законопроект і винесе його на голосування у березні. І третій варіант полягає у процедурі, яка рідко використовувалась. Це спеціальна петиція в обхід спікера. Її успішно використовували лише двічі за 28 років, які я тут працюю. А от провально її використовували більш як 1000 разів.
Катю, ти вчора спілкувалася із низкою законодавців. Що кажуть вони про те, коли і в якій формі реалістично погодити допомогу Україні?
Саме так, Юлія, поспілкувалася як з республіканцями, так і демократами Палати представників. Переважна більшість із них очікує, що до допомоги Україні перейдуть під кінець березня. Але загалом позиції як республіканців, так і демократів загалом розділилися, як завжди. Демократи сподіваються, що сенатський законопроект винесе на голосування власне сам спікер. А от республіканці вважають, що переходити до допомоги Україні потрібно після того, як погодяться усі питання по бюджетуванню уряду Сполучених Штатів Америки, а також по питанню кордону Сполучених Штатів Америки, а вже потім лише можна переходити до питань допомоги партнерам. Пропоную послухати, що сказали мені представники обох партій учора.
The speaker's job is to control the
Робота спікера полягає в тому, щоб контролювати процеси в Палаті представників. Він не повинен нікому дозволяти обходити його рішення чи виносити щось на голосування.
Ukraine shouldn't get funded before we fund America.
І було б неправильно виносити допомогу Україні до того, як ми профінансуємо наш власний уряд.
I think that I'm still optimistic that once we get through the
Я все ще оптимістичний, що як тільки ми вирішимо питання бюджету, що займе ще 1-2 тижні, то ми одразу поставимо на голосування допомогу Україні та Ізраїлю. Спікеру потрібно просто винести законопроект Сенату, який отримав підтримку демократів і республіканців. Якщо хтось хоче проголосувати проти, нехай голосує проти, але винесеться на голосування.
First of all, though, we need to secure America's southern border.
Давайте спочатку гарантуємо безпеку нашого власного кордону, ухвалимо бюджет, а вже потім ми зможемо поговорити про те, що ми збираємося робити, щоб якнайкраще допомогти нашим союзникам досягти успіху.
Катю, на тлі зволікання у Конгресі українські активісти посилюють протести на Капітолійському пагорбі. Чи привертають вони увагу законодавців?
Насправді так, все частіше законодавці згадують у своїх промовах у Конгресі протестуючих мітингарів жовто-блакитними прапорами, які стоять під Конгресом і в дощ, і в негоду. І про це вони згадують як під час слухань, так і під час власне засідань Конгресу, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Відтак, навіть цієї середи, коли Палата представників і загалом і Сенат повернулись, Конгрес повернувся до роботи після короткої перерви, мітингарі, як українці, так і американці, прийшли до входу до Палати представників. Саме там зараз, власне, застрягла допомога Україні, і вони прийшли з плакатами та прапорами. Як стверджують самі мітингарі, вони хочуть нагадати Палаті представників і загалом американським законодавцям, що допомогу Україні потрібно погодити якомога швидше і що це є терміновим питанням. Детальніше про те, чому вони виходять на протест, хто саме виходить на цей протест і як відбувались ці протести безпосередньо цієї середи, пропоную послухати у нашому короткому репортажі.
Ми сьогодні зібралися, перш за все, тому що Конгрес повернувся до сесії, і це означає, що скоро ми можемо очікувати голосування за пакет допомоги Україні. І ми хочемо показати, що так, роковини війни 24 лютого – це була дуже потужна подія, але це не означає, що ми завершили на цьому, і ми будемо збиратися і надалі, і стояти тут до тих пір, поки допомога не буде ухвалена.
Не підтримати нашу державу в такий складний для неї момент – це злочинна бездіяльність. Тому що прямо сьогодні Україна виборює свободу і ті цінності, з яких постали Сполучені Штати Америки близько 200 років тому.
Одягнені у блакитно-жовті прапори та з плакатами на протест прийшли не тільки українці, але й місцеві американці різного походження. Зокрема, й ті, чиї держави нині страждають від диктатур та політичних репресій. Як частину перформансу учасники принесли радянський прапор та символічно розтоптали його і посипали землею.
Ті з вас, хто втік від комунізму, неважливо, чи ви з Куби, Північної Кореї, чи з Венесуели, підтримайте Україну, тому що вони допомагають зупинити Путіна у відбудові Радянської імперії та відновленні комунізму в усьому світі. Йому допомагають Китай і Північна Корея. Тож допоможіть Україні зупинити комунізм.
Багато американців, як і я, дуже стурбовані. 7 із 10 американців та багато інших друзів України підтримують продовження військової допомоги Україні. Треба заохотити всіх звернутися до членів Конгресу та попросити їх надати військову допомогу Україні зараз.
Assistance for Ukraine now. No, I don't have any ethnic connection.
Ні, я не маю жодного національного зв'язку з Україною, але, як колись казав Джон Кеннеді, ви всі вільні люди, і якщо українці не проти мене прийняти, я би пишався, кажучи, що я українець.
Загалом у цей день під Капітолієм зібралося кілька десятків людей. Попри дощ та негоду, вони стояли, допоки законодавці не завершили роботу. Одночасно із цим мітингом інші американські активісти робили відеопроекції на будівлі музеїв на Капітолійському пагорбі із вимогами продовжити допомогу Україні. Загалом протести тривали протягом усього цього тижня, і активісти стверджують, що виходитимуть під Капітолій до того, як погодять допомогу Україні, і навіть після цього.
Дякую тобі, Катя. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова. Ми підбивали підсумки тижня.